Взуття сорту Extra, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перші у нас будуть ось такі м'ягесенькі уги. Так, розмір тут не пише, тільки бачу, що вони всередині утеплені. Також мають збоку резиночку. Дивимося далі. Ось таке трекінгове взуття. Кольорове. Так, розмір. Не бачу розмір. М-м. Не пише. Далі уги. тридцять сьомий розмір. Ось такі звичайні уги. Тут іде собівартість триста гривень однієї пари. Далі дивимося, ось така зимова моделька. Вона йде замшева, тридцять шостий розмір. Невеличкий каблучок, утеплена всерединці. Далі дивимося зимова моделька. Також теплесенька всередині. Ось така. Розмір, зараз скажу, тридцять восьмий. Дивимося далі. Так, це, як я розумію, чоловіче. Ось таке чоловіче взуття. Єдине, що тут чуть-чуть сіль. Але це просто витерти. Розмір теж не пише. Далі замшева моделька чоловічих. М-м, не пише теж розмір. Так, ось такі чоловічі туфлі. Тут десь приблизно сорок другий. Далі. Мартінси жіночі від фірми Onyx. Ось такі, висока підошва. Вони йдуть такі, як, як лаково шкіряні, щось таке. тридцять восьмий розмір. Так, далі теж буде зимова моделька. тридцять восьмий. Ось такі сіренькі. Далі дивимося трекінгові ще одні. Розмір не пише. Якийсь маленький, зараз глянемо. Десь приблизно тридцять п'ятий, тридцять четвертий, можливо. Так, дивимося далі. Ось така моделька. Теж йде така шкіра, як крокодиляча, щось типу такого, сорок перший розмір. Так, далі теж буде замшева моделька в сорок першому розмірі. Ось така жіноча. Тут якісь блискітки. Не знаю. Можливо, від іншого взуття щось. Або так має бути. Далі.
Ось такі. Тут іде тридцять шостий розмір, теж натуральна замша. Досить така плотна. Далі ось такі. Шкіряна моделька, рікери оригінальні, сороковий розмір. Далі у нас будуть ось такі, типу під замшу, але це йде текстиль. Як бачите, гарна така бежева моделька, тридцять восьмий розмір. Так, далі. Якісь блискучі такі. Дивіться, ось така. В сорок першому розмірі. Гарна підошва в гарному стані. Далі, дивіться, які прикольні плетені, тридцять сьомий розмір від бренду Primadonna. Оп, дивіться, яка класна моделька. А тут, до речі, менша собівартість, приблизно сто вісімдесят гривень. Точно, це ж не екстра плюс, а просто екстра. шість євро за один кілограм. Так, бренд не пише, розмір також. Ось такі жіночі йдуть чоботи високі. Клас. Дивіться, синя натуральна замша. Ой-ой-ой. Так, секундочка, секунда діла. Далі лакова моделька, тридцять шостий розмір. Всередині звичайні, не утеплені. Ось такі. Так. Далі. Кеди чоловічі, розмір також не вказаний. Ось так вони виглядають. Це приблизно сорок п'ятий, сорок четвертий. Ось такі. Тут іде натуральна замша. І ці також будуть замшеві. New Look, тридцять восьмий розмір на невеличкій танкеточці. Оп, ось такі. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишете нашому менеджеру у Viber.